Вітаємо! В ефірі дитяча інформаційна агенція «Позитив».
І програма З Н О.
Знання, освіта.
Наука Та ведучі цього випуску Марія Цар
і Яна Спільна. Його портрет є у всіх школах і у багатьох удома. Його іменем назвали кратер на Меркурій.
Він популярний і геніальний. Він український класик і видатний поет. Він філософ і кобзар. І ви вже здогадалися, хто це?
Тарас Григорович Шевченко. Саме сьогодні дізнаємося про Шевченка таке, чого немає у шкільному підручнику. Нашим помічником сьогодні буде банер, виставка, називається вона «Сміла з іменем Кобзаря». Чи був Шевченко у нашому місті Сміла?
З вами Анна Соколова
та Дарина Якубович.
Доказів Шевченкового перебування у Смілі поки що немає. Є припущення. Деякі шевченкознавці вважають, що поет двічі відвідав Смілу. Вперше козачком Павла Енгельгарда, вдруге учнем Академії мистецтв, вивчаючи історію рідного краю під час першої подорожі Україною тисяча вісімсот сорок третього — тисяча вісімсот сорок четвертого років або під час подорожі правобережною Україною тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Є переконливі факти, що Шевченко у тисяча вісімсот сорок п'ятому році був у таких селах, як Сердюківка, Ташлик та Ротмистрівка. Щодо Сміли залишу це питання відкритим.
До цього додамо ще трохи математики і порахуємо, скільки пам'ятників Тарасу Шевченку і Смілі.
Шість пам'ятників Тарасу Шевченку. Головний на привокзальній площі станції імені Тараса Шевченка встановлено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на честь стосорокаріччя Великого Кобзаря. На території локомотивного депо імені Тараса Шевченка, біля електромеханічного заводу. На вулиці Тараса Шевченка біля колишньої залізничної лікарні, робота скульптора-аматора із Смілянщини. На території Черкаської обласної психіатричної лікарні біля школи номер тринадцять свою авторську роботу погруддя Тараса Шевченка подарував випускник школи.
Скільки у Смілі місць названо на честь Шевченка?
Дозволю собі амбітне припущення. Сміла тримає першість серед подібних міст за кількістю об'єктів, названих на честь Тараса Шевченка. Почнімо з того, що назва нашої головної залізничної станції не збігається з назвою міста, як у переважної більшості населених пунктів, а іменується Тараса Шевченка, починаючи із одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року. Відповідно, прилеглий до станції мікрорайон сміляни називають Шевченка. А ще на честь Шевченка названо чимало розташованих тут об'єктів інфраструктури, а саме: вагонне депо, локомотивне депо, електромеханічний завод, колишня залізнична лікарня, будинок культури, колишній залізничників, спеціалізована бібліотека, філія для дітей.
Врешті, вулиця Тараса Шевченка головна в одноіменному мікрорайоні. Таку назву отримала після перейменування вулиці Жовтневої відповідно до закону про декомунізацію. Довжина більше двох з половиною кілометра.
Згадаємо ще й про дві смілянські школи.
В Україні є дві школи, в яких по двоє випускників удостоєні Національної премії України імені Тараса Шевченка. Одна з них у Смілі – це школа номер десять. Знайомимось! Микола Воробйов – художник, маляр, філософ. Шевченківської премії удостоєний у дві тисячі п'ятому році за книгу «Слуга Півонія». Народився дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року у селі Мельниківка Черкаської області. Один з фундаторів літературного угрупування «Київська школа поезії». Вважається одним з лідерів андеграунду сімдесятників. Борис Плаксій, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий – дві тисячі дванадцятий рік. Живописець, монументаліст, скульптор, ілюстратор, графік. Народився у Смілі. Заслужений художник України, шістдесятник. Створював фрески для різних будівель у Києві. Автор майже сорока дерев'яних скульптур на теми Шевченкових творів. Шевченківською премією відзначений у дві тисячі сьомому році за понад сто високохудожніх портретів борців за незалежність України.
І це ще не все.
Платон Симиренко, родом зі Сміли, був другом Тараса Шевченка, цукрозаводчик, промисловець, меценат української культури, фінансував видання Кобзаря Тараса Шевченка у тисяча вісімсот шістдесятому році.
Чи писав Шевченко про Смілу у своїх творах?
А Залізняк в Смілянщині домаху гартує. Так писав Шевченко в поемі «Гайдамаки» у розділі «Червоний банкет». Ще один уривок. Горить Сміла Смілянщина, кров'ю підпливає. Горить Корсунь, горить Канів, Чигирин, Черкаси. Чорним шляхом запалало, і кров полилася.
Ці Шевченкові слова написано на двох пам'ятних знаках. При в'їзді у Смілу на історичному місці зустрічі під час Коліївщини повсталих загонів під проводом Максима Залізняка і Василя Бурки. У міському парку культури та відпочинку. Цитати про Смілянщину із Шевченкових творів дають підстави вважати, що Тарас знав Смілу та її історію. З вами були Анна Соколова
Та Дарина Якубович.
Марія Цар.
Яна Спільна. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!